Панство. Мене звати Джил, і сьогодні у нас огляд нової серії, ну точніше, двох нових серій. Хто як їх рахує, хто рахується за одну серію, хто за дві. І я рахую це за дві серії по 10 хвилин, які вийшли доволі цікаві, особливо перша. І сьогодні пропоную розібратися з ними. Що? перша серія доволі цікава. Мені вона дуже сподобалась. Це одна з моїх улюблених серій цього сезону. Ні, ви не подумайте, як зазвичай, Bring Back All Puppet Show. <гум> але ми побачили, до речі, нову модельку Еверест. Ось вона. Ну, ми її бачили і раніше на Артах, але потім вам хто прийшов. Дивіться, хто до мене прийшов. Так от ми раніше бачили Еверест на Артах. Але ми не бачили її анімації, як вона рухається в серіалі. І побачили тепер, <смас> вибачте, звичайно, ці, кому вона дуже сильно сподобалась, бо я знаю, що у вас не таких більшість. Але це ще одна вже третя мікрофібра. Не скажіть, схоже. Ви так не скажете? Я знаю, що ви так не скажете. Але, по-моєму, так, да, доволі схоже. І ще я думала, в неї шерсть буде трохи довша. Але вона, вона доволі дивно збирається на щоках в неї шерсть. І Еверест набагато темніша стала. У неї там, де шерсть біла, там вона і лишилась білою, а там, де вона була сіра, там вона стала ще більш темною. І ми бачили такий колір в Скайс Мюзик Парі. Там була така сама шерсть, такий самий темно-сірий колір шерсті. Ну, пишіть як вам Еверест? Сподобалось чи не сподобалось? Ще ми, до речі, побачили Джейка. У Джейка дуже гарна зачіска. Це я можу сказати: от у Мера Гудвей зачіска стрьомна, крінжова, як ще сказати. Але у Джейка зачіска доволі таки непогана. Мені сподобалося, як виглядає зачіска Джейка. І в цілому Джейк виглядає доволі симпатично в новому дизайні. Це виняток серед багатьох людей, які виглядають так собі. Цій серії, що мені дуже сильно сподобалось, так це розкриття характеру персонажа. Давно в нас такого не було. Але саме в цій серії дуже велика увага приділяється зумі. Ура! Нарешті! Не було ще жодної серії, реально, в якій би настільки приділялась увага зумі. І я така щаслива, бо я фанатка зуми. Не цього, цього теж, але <схід> я маю на увазі цього зуму. І. Так, це дуже круто і розкривається його характер, що він такий, він спокійний завжди, він на розслабоні завжди. Типу, та вони в небезпеці, але він заспокоює з, з того тренера, бо як його звати? Ураган Харіган. Так, да, я пам'ятаю, як його звати. А якщо ви не пам'ятаєте, то ви на фендомі такий один. Ми всі тут пам'ятаємо, як його звати, чесно. Не стоїть у мене тут бумажечка. Правда. <рес> Ні, Ладно, якщо чесно, я справді пам'ятаю, як його звати. Ураган Харріган видно, що він непогано і по снігу катається, але тут же ми бачимо ляп. Дивіться, ось це сноуборд, а ось це серф. Бачите різницю між ними? Різниця між ними є. І якби на серфі кататися по снігу, в нього загострений кінчик, і він би просто вперся в сніг, і він би не їхав. Він би потонув снігу, типу. і він би так не міг кататися. Це такий ляп, якби з точки зору фізики, але не будемо тут душнити, поговоримо ліпше все-таки повернемося до зуми. Бо реально дуже цікаво зума. Е, він видно, що він був такий розслаблений. Він був абсолютно спокійний. Він заспокоював урагана Харрігана, коли вони були в небезпеці. Навіть коли він втратив жетон, він такий а, ну, нас врятують, не переживай, нас врятують, все буде ок. І це так класно, що розкривається його характер. Він просто добрий і завжди спокійний. Типу, він не піддається паніці взагалі ніколи. І це дуже круто, дуже класне розкриття персонажа в цій серії. Знаєте, що ще було класне в цій серії? Ще класним був пляж! Просто подивіться на ці фотки. Вау, мені сподобалось, як виглядає пляж. Взагалі всі нові локації виглядають дуже круто. Пляж виглядає дуже класно, але там ще в серії багато було взаємодій з водою, як їх накриває хвиля, наприклад, ще щось. Але... Я не розумію, чому вода там виглядала як лізун. От в тій с... Пам'ятаєте сцену, в якій е, е, кадр був обрисканий, е, типу, як руйнування четвертої стіни, чи як це взагалі можна назвати, по-науковому, дуже по-науковому, неважливо. Але він виглядає як лізун. Чесно, це не виглядає як вода. При тому, що в обох фільмах е вода виглядає прям надзвичайно круто. Я розумію, що це не фільм. Але можна було зробити воду трохи більше схожою на воду, ніж на лізун. От правда. Ні, ну скажіть воно схоже? Не знаю. Ще до чого я хотіла би прикопатися, це ось це. Дивіться. Тут Ураган Харіган а, стоїть в такій позі, що він би впав. Ну, я як художниця, яка розбирається в різних там позах, і як треба позу малювати, а як не треба, він би впав назад. Тобто навіть на великій швидкості а, у нього зміщений центр тяжесті. Тобто він би не зміг так стояти. Далі зума тут же теж неправильно, оця лапа, яка ближче до нас, вона розміщена правильно. А зума. А... Лапа зуми, яка розміщена далі від нас, вона поламана в двох місцях, що дуже сумно хі -хі, і дуже дивно виглядає. І останнє, чого би я хотіла сказати щодо першої серії, це гляньте на інтер'єр в будинку Джейка. Яка гарна кухня! Я, яка гарна Вау! Яка гарна кімната! Яка вона гарна! Справді вона зроблена дуже класно. Ну скажіть, тільки скажіть, що вам не сподобалось. І дивіться, там на холодильнику, до речі, фотки. Е -е там, по-моєму, ялиночки, сніг, гори, і це все, що я роздивилася. Але виглядає так гарно, і Джейк виглядає тут гарно, і локація дуже гарна. Переходимо до другої серії, і тут ми одразу бачимо фургон Мера Хамдінгера, який виглядає доволі такий симпатичненько зсередині, дуже якісно зроблено, дуже прикольний. Е, але мені здається, Мерхамдінгер сам його робив, бо він в кінці почав розвалюватися. А щоб дім на колесах почав розвалюватися. Я не знаю, що треба зробити. Хоча, дивлячись, як він в цій серії літав, він таки міг почати розвалюватися сам по собі. Ну, подивимось спочатку на позитивні моменти, точніше, не на позитивні моменти, а на менш небезпечні моменти для Мера Хамдвінгера. Ми бачимо, як він засмагає в костюмі. Ми бачимо, що тут літо. І по ідеї має бути жарко. І. Та, да, це пустеля. Там по-любому має бути спек... спекотно. Але подивіться на мера Хангнера. Він в своєму костюмі. Як зазвичай. В нього ж є купальник, пам'ятаєте? У багатьох серіях він був в тому полосатому купальнику. Чого він хоча б в купальнику хто б не буде загорати? А? Ну чого? Чому в костюмі і сенс в цьому. Головне, от який в цьому сенс? Я не розумію. Друге, він повний ідіот. Не очікували. А я думала, ви ще в першому сезоні це зрозуміли. Але в цій серії ми переконалися в цьому остаточно. Бо тільки повний придурок буде, коли твій фургон знаходиться от в цьому місці. Буде його штовхати. Вниз і сам в нього застрибувати. Типу, він просто штовхає свій фургон з гори і застрибує в нього. Коли гора отака. Як вам така ідея? Вам би така ідея прийшла в голову? Особисто мені не прийшла би, а от нашому генію прийшла. Бачите, який в нас геній. Так, да, він наражає себе на смертельну небезпеку, він злітає зі скелі, він летить. До речі, фургон залізний, він мав просто впасти, просто впасти вниз, не летіти, отак. Він мав просто грохнутись вниз. Але йому пощастило. Фургон у нього виявився літаючий, принаймні на невеликій відстані, як білка літяга, от чесно. І він приземляється ось сюди. І порушує абсолютно, абсолютно всі закони фізики. Так не буває. Він летить паралельно цій штуці, і він не міг на ній застрягнути. Тобто він, ну, просто так не буває. У мене хороші оцінки з фізики в школі були. І я вам гарантую, що отак от не буває. Прям зовсім не буває. Окей, добре. Трапилась в нього така ситуація. І що він починає робити? Бігати туди сюди по фургону. Правильно, щоб він впав, щоб він впав. Але я ж кажу вам, він не особо блистає розумом, тому Тому він починає робити геть дивні речі. Потім навіть коли його намагаються врятувати, він каже: Ні, не рятуйте моїх котів, рятуйте спочатку мене і влаштовує там таку істеріку, от чесно. Ну що це було? Я не знаю. Це найнерозумніша людина, яка є в щенячому патрулі. Що ж, коли його кошеня падає з такої величезної висоти, це взагалі, ну, типу, це неможливо вижити. Але він кричить: Мій бутерброд падає! Бутерброд його падає. Так, да, це було вставлено як жарт, але якби я була в ролі свого персонажа, і я була би там на місії. Я б прибила мера Хамдінге прямо на місці за таке ставлення до котів. Я не кошатниця, я собачниця, але якщо б хтось так ставився до котів, якщо б я була там, я б його прибила. Кошеня падає на бутерброд, яке впаде, ну, тобто, дивіться, оцей бутерброд падає в воду, кошеня падає на бутерброд, а бутерброд не тоне. <свісно> <свісно> Ви уявляєте, він падає з висоти, ну може, 15-поверхового будинку. Бутерброд падає в воду. По-перше, він мав потонути, бо уявляєте, яку швидкість набирає об'єкт, який падає з такої висоти, бо з кожним метром він падає все швидше і швидше. Але він просто на воду акуратно приземляється. А кіт на нього, тобто, дивіться, дуже сильний тавчок об воду, тобто він вже мав потонути. А тут ще на нього навалюється ще з таким же самим. Цим. Кіт важче ні за бутерброд. От ем, якщо у вас є кіт, то зробіть бутерброд і тримайте кота в одній руці, і бутерброд в іншій, і порівняйте, що важче кіт або бутерброд. Я вам кажу, я, я вам гарантую, можете навіть не перевіряти. Бутерброд легший за кота. Але. Ну, тут порушення абсолютно всі закони фізики. Так не буває. І ні, вони просто Просто кіт мав розбитися в воду, бутерброд мав потонути, все. Але це ж мультик 0+. Тому всі лишилися живими. І Зума, звичайно, герой врятував котика зума молодець. А решта котиків врятували себе самі, що, до речі, дуже похвально. Вони здогадалися, що можна просто якби використовувати той трос. Хамдінгер, до речі, теж так міг зробити. І це не складно, він би просто руками взявся. Так, да, він би подрав собі руки, да, він би спалив собі шкіру. Але спалити собі шкіру на руках це ліпше, ніж з 15-поверхового будинку падати з, цим, з будинком на колесах. Я вам гарантую. Отак. А, ну і ще мене дуже сильно вибісило те, що він так сильно переживав за свої окуляри. А не за своє життя і життя своїх котів, а йому були, були головне ці окуляри від Гучі. Підробка, напевно. Сумніваюся, що це від Гучі. І ще от цей кадр це останнє, що я вам покажу. Тут, мені здається, те, як лежить Скай, це, Ну, прям так мило. Я побачила і така, о, боже, це так мило! Так то як лежить і її анімація тут мені дуже сильно подобається. Ну, так, це все, що я хотіла сказати ще до цих двох серій. Пишіть, що згодні ви зі мною. Mm. Як зазвичай, bring брінбек ол папачов, брінбек ол папачол. Старий дизайн набагато ліпше, новий дизайн набагато гірше. Я знаю, що частина вас цим не згодна, але Але будемо рятувати щенячий патруль. Подивимося ще скільки буде набирати касових зборів новий дизайн. Це ми побачимо тільки під кінець 11 сезону. Думаю, під кінець цього року ми це побачимо. Але дякую вам дуже за перегляд, друзі. Побачимось в бухті пригод.